Всім привіт! Ви на каналі Едем Play. Сьогодні ми будемо розпаковувати PlayStation 5. Ну, Slim PlayStation 5. Ось така ось приставка. Зараз будемо її розпаковувати. Ось так. Так. Це на мій день народження, оскільки мені буде 13 років. Точніше, у мене сьогодні день народження. Ось. О. Нічого, все добре. Ось так, ось така коробка. О, тут у нас зарядка. І що це? А, це для того, щоб горизонтально, типу, ставити її, потрібно ось такі ось палички з розміром як фіксики. О, тут у нас джойстик. Зараз розпакуємо джойстик. Ось такі от DualSense. Тут кабелі. Ну і, мабуть, тут сам цей PlayStation. Саме ось тут. Ось тут PlayStation. Може, мені ось тут і розпаковувати краще. О! Тихо, тихо. Так, ну ми, в принципі, можемо ось це покласти. Ось така ось. І ось. Ну і момент істини. Приставка.
Вау! І подивіться на цю красу! Вау! Ну ще, звичайно, щось це потрібно, щось таке. Все. От така от прикольна тут, типу, для дисків. Також тут це кнопка включення. Зараз я покажу. Зараз будемо вставляти приставку. Поставимо її ось сюди. О, прикольно буде. Вертаємося далі. Також я купив джойстик, зарядку і ще дві гри. Ну, в общем, вот такий от у нас DualSense. Зараз будемо розпаковувати зарядку. Так. О. А це не що. Ось. Ось тут наша зарядка. Трішки підвинули. Прикол. Прикол. Зараз. А пахне як. От таке. Ось таке ось штука. Ось тут. Джойстик. Вставляємо, типу, ось так якось. Ось так, типу, джойстик. Два джойстика і зарядку, і, типу, і заряджаємо. Ну, прикольно. Ну, так. А ось тут джойстик ще один DualSense, котрий я ще купляв.
Так, блін. О, ось це. Ось тут у нас джойстик. Ось він. Ось тут. Вау. Ну, прикольно. Ось такий ось джойстик. Ой, я ще нічого не нажав на кнопку PlayStation. Але нічого. Так. А, ой, тут ще щось зарядки, ще є щось. Ось така штука. І ще ось така штука. Ну, якось так. В общем, мені поки що все подобається. Зараз будемо розпаковувати дві ігри, а саме UFC 25 ось така та UFC 5. Почнемо з FC 25. Польська версія. Ось. Ось тут, ось такий ось диск тут. Ще якісь бумажки є. От. Ще ось така бумажка. І ось така. Ну, якось так. Прикольно взагалі, PlayStation. Сам ось такий ось. Як це буде все виглядати, зараз покажу вам. Так. То есть, ми ось. Я так от трішечки вас прокачу. Зараз переступлю. Ой. Це буде виглядати ось так. Я ставлю один джойстик ось сюди. Зараз чи ставлю його.
Ось це буде виглядати ось так. Якщо вам, звичайно ж, видно. Ну, я надію, що так. Ну, а на цьому все. Такий класний обзор получився. Я надіюсь, вам понравилось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть дуже добрий коментар, оскільки в мене сьогодні день народження. Мені виповнюється 13 років. І всім пока.